Поезія – це завжди неповторність. Під таким гаслом провели своє відкрите засідання митці літературної студії «Слово» Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка. Зустріч свою шанувальники краси слова присвятили Всесвітньому дню поезії, який у ПолтНТУ відзначають вже тринадцятий рік поспіль. За ці роки в університеті вже склалися свої традиції. Тож цього дня не лише лунають зі сцени безсмертні рядки, студенти ще й долучаються до цікавої інтерактивної гри.
Літературна гра «Буріме», яка оголошена у підведенні підсумків, яка склалась традиційно роками, визначає переможців на задані слова створити рими і вкласти свій зміст студентський. Це завжди дотепні, завжди веселі студентські іскрометні імпровізації.
Цього року захід зібрав майже чотириста студентів і українських, і іноземних з двадцяти п'яти країн світу. Цьогорічне свято присвятили двохсотріччю від дня народження Тараса Шевченка. Втім, лейтмотив зустрічі – його лірична поезія. Звучали слова із творів українських та світових класиків, декламували студенти і свої власні вірші. І визнані у всьому світі рядки, і чуттєві імпровізації єднала одна тема – кохання.
Взагалі я пишу більше про кохання. Тобто надихає навіть те, що сонце вийшло. Ну і такі маленькі моменти. Ти знаєш, що ти єдина, така єдина на землі. Ти світла, щира і смілива. Образить хтось, не злись на всіх. Умій прощати, вмій любити. Тримайся, будь на висоті. Тоді хтось каже, ти єдина, єдине щастя у житті.
Представили свої творчі доробки студенти-іноземці. Вони пишуть рідною мовою, та поезія – це універсальна мова, розповідають організатори заходу, яку розуміють усі народи світу.
Сегодня я написал стихотворение первое о моей девушке, которую я очень люблю. Я скучаю по ней, она сейчас очень далеко на родине. А второй стихи будет о войне, потому что сейчас у нас много войн в мире. А сейчас можно, можно сказать, чуть-чуть неспокойно и в Украине, и в Африке.
Іноземні студенти підготували для гостей заходу ще й українські народні пісні у власному виконанні.
Ти казала у середу, підем разом по череду, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.